У Запоріжжі відбувся фінал Всеукраїнської шкільної спартакіади з баскетболу серед дівчат. На майданчику 46-ї школи за перемогу змагалися сім команд. Честь Запорізької області захищали баскетболісти бердянської «Чайки». Чи вдалося їм перемогти, знає Оксана Стешенко.
Це учасниці фінальної стадії Всеукраїнської шкільної спартакіади з баскетболу. Дівчата перемогли у своїх відбіркових групах. Тепер приїхали до Запоріжжя, щоб визначити чемпіона.
Весной были проведены зональные соревнования. Было четыре зоны. С каждой зоны по два победителя выходят в финал. И вот весной не успели провести, сейчас осенью разыгрывают звание победителя пятой спартакиады школярів України з баскетболу серед дівчат 2000 року народження. Всего участвовало более 20 команд. Это сборные команды областей.
Перемігши усіх суперниць, до фіналу пробилися дві команди – Бердянська «Чайка» та гості із Дніпра. Баскетболістки Бердянська виграли стартову десятихвилинку 14-12. У другій чверті успіх вдалося розвинути. За підсумком половини гри «Чайка» лідирувала 32-23.
У нас в основном всего лишь пять девочек постарше, а потом там младший возраст идет, второй и третий год девочки, они маленькие. То есть они играли с 11-классницами, а они учатся в восьмом-девятом классе. Поэтому этим старшим девочкам было тяжеловато играть всю игру и тащить, не было равноценной замены у нас.
А от після перерви ситуація на майданчику змінилася. Гості почали наздоганяти суперниць в рахунку. Баскетболістки Дніпра добре грали у захисті. Протягом третьої чверті вони дозволили бердянським дівчатам заробити лише два очки. Це був переломний момент у грі. Наприкінці матчу «Чайка» все-таки наздогнала дніпрян. За півтори хвилини до фінальної сирени рахунок був нічийним – 49-49. Але заключний відрізок краще провели гості. Дівчата зі спортивної школи Дніпра перемогли 54-51.
Нам всегда тяжело против них играть. Хорошая подготовленная команда, очень хорошо играет в защите. Вот. У нас как бы более высокорослые игроки, то есть и против маленьких тяжело. Но мы стараемся использовать свои плюсы, они стараются свои. Но результат положительный, это хорошо. Все молодцы, как бы вся команда выиграла, это огромный плюс.
Переможцем Всеукраїнської шкільної спартакіади з баскетболу серед дівчат 2000 року народження стала команда Дніпра. Баскетболістки «Чайки» – срібні призери чемпіонату. Наше місто із гордістю справилося із завданням проведення турнірів. Вже не вперше у Запоріжжі відбувалися всеукраїнські змагання.
Мы надеемся все-таки, что женский баскетбол вернется в Запорожье. Сегодня областная ДЮСШ занимается развитием девочек, все, и мы надеемся, что это даст свои плоды.
Оксана Стешенко, Костянтин Грушко, Дар'я Зарянова, ТВ5.